Понад 10 житлових будинків розтрощено уламками ворожих ракет у селі Жабелівка Вороновицької територіальної громади. Вночі росіяни здійснили чергову масовану повітряну атаку на українські міста та села. Над Вінниччиною пролетіло 26 крилатих ракет. Дякуємо нашим повітряним силам оборони, які збили ворожі цілі. Однак уламки завдали чималої шкоди мешканцям Жабелівки. На будинках зруйновано дахи, пошкоджено вікна та двері. Згоріло одне авто та господарча будівля. Через ранкову атаку в області ввели 10 черг відключення електроенергії.
10 житлових будинків пошкоджено у селі Жабелівка уламками ракет. Місцеві з жахом згадують той ранок.
На дитину бігом одіяло накинула і лягла на нього, падало на мене стекло. Нічого, ніде не порізало, нічого, все добре. Ну так, тільки стрес такий трохи, що я почула. Ми почули, що ми завжди чуємо, як ракети запускають. Ми бігом щось, нема ума. До вікна бачимо, летить, горить. Тоді воно бахнуло. Вже назад розвертаюся, воно вже чую, летить стекла і дитина. І я бігом падаю на нього, одіяло і на нього.
У будинках вибиті вікна, зруйновані дахи та паркани. Валентина Комарівська показує двір своєї сестри, в якої повністю згорів автомобіль, а оселя без вікон.
Ми прийшли, зразу горіла машина. Горіла машина. Ми не могли сюди підійти, поки пожарка не приїхала. Приїхала пожарна, ми відкрили ворота і тепер стали дивитися, що тут робиться.
Від падіння уламків ніхто з місцевих не постраждав. Спеціальні комісії уже взялись за відновлення будинків.
Зараз працюють вже тут всі необхідні служби, які фіксують пошкодження, складаються акти. Обласна військова адміністрація зі свого боку зранку сконтактувала з усіма міжнародними фондами, які працюють на Вінниччині.
Під час масованої ракетної атаки у просторі Вінниччини було зафіксовано 26 ворожих ракет. Більшість з них збили сили ППО. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.